Сторінка вісімдесят п'ята, параграф двадцять дев'ятий. Залізний вік на теренах України. Кимерійці та скіфи. Залізний вік. Близько тринадцятого століття до нашої ери в Анатолії люди навчилися виплавляти залізо у великій кількості. Залізні вироби почали витісняти бронзові. Здебільшого це сталося через те, що на Близькому Сході вичерпалося родовище олова, необхідного для виплавлення бронзи. Так розпочався Залізний вік. На українських землях цей період збігся зі змінами клімату. Степові простори стали більш посушливими. У заняттях місцевого населення вже остаточно переважало скотарство. Природні умови українського степу. Український степ, степи Північного Причорномор'я та Приазов'я є західною частиною Великого Євразійського степу, проте має свої відмінності. Український степ більш зволожений і не є ідеально рівним. Має височини і балки, каньйони, його прорізають русла річок. Крім того, серед українського степу існувала велика заплава між річками Дніпро і Конка завдовжки двісті двадцять кілометрів і завширки сорок два — двадцять вісім кілометрів. Там завжди було різнотрав'я та можна було прогодувати худобу. Отже, в українському степу склалися сприятливі умови для ведення господарства порівняно з іншими степовими регіонами Євразії. Тому він приваблював народи, які перейшли до кочового способу життя. Кімерійці. У дев'ятому-сьомому столітті до нашої ери у степах на північ від Чорного моря жив кочовий народ, відомий під грецькою назвою кімерійці. Сусідні народи його називали гмірії. Це перший народ на українських землях, чия хоча б приблизна назва зберіглася. Самі кімерійці були іраномовним народом. Кімерійці здійснювали набіги на держави Кавказу та Месопотамії. Імовірно, асирійці перейняли в кімерійців спосіб ведення бою верхи на конях, організувавши, як ви вже знаєте, кінноту. Кімерійці століттями мешкали в Причорномор'ї та Криму. У п'ятому столітті до нашої ери вони взяли участь у будівництві тут грецького міста колонії Кімерік. Згодом більшість кімерійців була підкорена і розчинилася серед нового народу – скіфів. Скіфи. У сьомому-третьому столітті до нашої ери у причорноморських степах оселилися кочові племена, які давні греки називали скіфами. Вони воювали верхи, озброєні луками та короткими мечами, акінаками. До сьомого століття до нашої ери ці племена кочували від річки Дон до Кавказьких гір, контролюючи торгівельні шляхи з Іранського нагір'я Причорномор'я. Як і кімерійці, скіфи здійснювали спустошливі набіги на держави Близького Сходу, сягаючи Єгипту. Це тривало, поки мідійці, а потім перси не змусили скіфів шукати нові стоянки. Так скіфи опинилися в північному Причорномор'ї. Тут вони, підкоривши землеробські племена лісово-степової зони, Заснували державу, відому як Велика Скіфія. Найбільшої могутності ця держава досягла в четвертому столітті до нашої ери за правління царя Атея. Він навіть карбував власну монету. Основним заняттям скіфів було скотарство. Також вони отримували данину рабами та зерном від підкорених племен лісостепової зони України. Потім їх продавали грецьким містам-колоніям на узбережжі Чорного моря. У греків скіфи купували вино, оливкову олію, ремісничі вироби. Скіфське суспільство складалося з трьох основних верств – воїнів, жерців, селян, землеробів і скотарів. Скіфи ховали померлих правителів і найкращих воїнів під курганами. Деякі з цих поховань були надзвичайно пишними, до них клали зброю та прикраси. І зараз у українських степах можна побачити скіфські кургани. Багато з них мають власні назви – Солоха, Товста могила, Гайманова могила тощо. Проте деякі їхні багатства були розграбовані. Частину курганів було втрачено вже в наш час через ведення сільськогосподарських робіт. Більшість вчених вважає, що скіфи самостійно не виготовляли прикраси, а замовляли їх у грецьких майстрів. Стиль, у якому було виконано ці роботи, називають звіриним через численні зображення тварин. На території Великої Скіфії також існували й поселення. Найбільше з них – місто Гелон, Більське городище в Полтавській області. Похід Дар'я Першого у Велику Скіфію. Приблизно в п'ятсот чотирнадцятому — п'ятсот дванадцятих роках до нашої ери перський правитель Дарій Перший здійснив похід у Велику Скіфію. Зібравши велетенське військо, він переправився через Дунай і рушив у глиб Скіфії, прагнучи вступити у вирішальний бій. Проте скіфи уникали відкритого зіткнення з персами і, повільно відступаючи, заманювали їх далі. Дорогою скіфи знищували криниці та пасовища, здійснювали стрімкі напади. Ця скіфська тактика, як називали її пізніше, виявилась вдалою. Долаючи величезні відстані, перська армія марно намагалася відшукати противника. Коли скіфи зрозуміли, що сили персів підірвано, то перейшли до активних дій. Напередодні вирішального бою скіфи надіслали правителю персів дивні дари – птаха, мишу, жабу та п'ять стріл. Їхній зміст радник Дар'я Першого витлумачив так. Якщо ви, перси, не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами і не сховаєтесь у землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетесь до себе. Вас згублять оці стріли. Уночі Дарій І, залишивши в таборі поранених, які мали підтримувати багаття, утік із залишками війська. Завдяки перемозі над перською армією, яка вважалась тоді найсильнішою, скіфи здобули славу непереможних воїнів. Проте на межі четвертого та третього століття до нашої ери Велика Скіфія почала занепадати. Наприкінці третього століття до нашої ери під натиском кочових племен сарматів вона поступово припинила існування. Частина скіфського населення відійшла на південь і створила дві малі Скіфії. Одна держава скіфів зі столицею Неаполі Скіфському була розташована на Кримському півострові, третє століття до нашої ери, третє століття нашої ери, інша у нижній течії Дніпра. Джерела повідомляють з опису життя скіфів у давньогрецьких джерелах, четверте століття до нашої ери. Скіфи не мають будинків, але живуть у маленьких критих возах на чотирьох колесах, більші на шести колесах, вкриті повністю. Ці вози облаштовані наче будинки, вони захищають від вітру та дощу. Жінки й діти живуть у цих возах, але чоловіки весь час проводять верхи. Словник. Великий степ – степові простори на північ від Месопотамії та Іранського нагір'я. Вони простягаються на захід до Дунаю та Карпат, а на схід аж до Китаю. Цікаво знати. У давньому Єгипті було багато родовищ олова та свинцю, тому там не поспішали замінити бронзу залізом. На той час бронзові вироби за якістю не поступалися залізним. Геродот описав скіфський обряд поховання. Перш ніж поховати царя, скіфи возили його забальзамоване тіло всіма скіфськими племенами, де над ним здійснювали обряд пам'яті. Потім тіло ховали в гробниці разом із дружиною, слугами, кіньми тощо. Біля померлого клали золоті речі, коштовні прикраси. Над гробницями зводили величезні кургани. Що знатніший був цар, то вищим насипали курган. Це свідчило про майнове розшарування в скіфів.